В цьому відео демонструю вам трактор Кентавр п'ятсот чотири F, суперова п'ятдесятка, реально класно зроблено. Покажу особливості, додивіться відео до кінця, здивуєтесь ціною. І поруч поставив двісті сорок четвертий Ловол з кабіною, щоб ви бачили різницю, наскільки п'ятдесятисильний трактор Кентавр п'ятсот чотири більший за трактор Ловол. Ну і розпочнемо з класичного, дивимось дизайн і знайомлю вас з комплектацією, з габаритними розмірами, щоб ви все це бачили. Одразу порівняння. Колесо Кентавр п'ятсот чотири F має розмірність вісім і три на двадцять, подивіться, яке величезне колесо. Ну а поруч стоїть широкий скат шість п'ятдесят шістнадцять. Тобто одразу видно, що п'ятдесятка більша. Далі передній міст, подивіться, який мостяра, як класно зроблено. Мостяра просто супер. Ну і класичний двадцятичотирисильний міст. Це все для того, щоб ви розуміли, чому Кентавр п'ятсот чотири коштує недорого, доступно, але при цьому, як на мене, може бути цікавіше, ніж ось такий трактор з кабіною. Далі противаги. Тут чотири противаги по одинадцять кілограмів. Тобто, бачите, трактор з бюджетного класу, тому сорок чотири кілограми. А от Ловол більш преміальний трактор, тут шістдесят кілограмів на передню вісь. Двигун у Кентавра чотири циліндри, два і дев'ять літри майже і потужність п'ятдесят кінських сил. Ще раз демонструю колеса вісім і три на двадцять і просто ще раз зверніть увагу. Просто подивіться, яка відмінність по висоті між колесами. Просто слон і моська. Далі спортивний червоний колір, крутий трактор, за двигун сказав. Тут дводискове щеплення, у Ловола, до речі, також. Подивіться, дві сходинки і абсолютно рівна підлога. У конкурентів тут тяги якісь по підлозі, у Кентавра все зроблено грамотно. Коробка праворуч, чотири передачі, ліворуч важель реверса, важель діапазонів. Тобто ви маєте чотири вперед, чотири назад, повишені, понижені як вперед, так і назад. Панель приладів автомобільного типу, паливний бак безпосередньо в панелі шістдесят літрів, кермо не регулюється. Сідуха суперова з підлокітниками, просто подивіться. Ну і далі, для того, щоб залізти на трактор, реально ви побачите зараз різницю в висоті. Задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім, розбірні диски, розсувна колія, є противаги. Ну і одразу дивіться, колесо одинадцять два на двадцять чотири і дванадцять чотири на двадцять вісім. Колосальна різниця. Мостяра задній, щоб не казали, що тут міст від двадцять чотири, ось міст від е, Кентавра п'ятсот чотири, ось так він виглядає. А ось так виглядає міст двадцять чотири. І підйомник тут простенький, а тут, бачите, великий потужний підйомник, нижні тяги, розкоси. Вал відбору потужності тут на дві швидкості, розподільник чотири канали, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення ходу назад і триточкова навіска з плаваючим режимом. Рукою легесенько підіймаєте, опускаєте, плаваючий режим є. Ну і найголовніше, подивіться, рівна підлога.
Супер, сів, тобі нічого не заважає, рівненько, класно, супер все зроблено. І, до речі, коли зареєструєте трактор, ви номерний знак повісите на ось цю планочку, а не на крило, як у деяких конкурентів. Ну і ще важливо, покажу вам, що висота тракторів різна. Подивіться, висота ловола. І ось де зона посадки у Кентавра п'ятсот четвертого. Ціна ось такого ловола вісім сто п'ятдесят, два роки гарантії. Кентавр коштує ідентично і так само два роки гарантії. Тому, коли обираєте трактор, можете придбати трактор без кабіни, але більшої потужності, з запасом потужності по мостам, або придбати Ловол двісті сорок чотири з кабіною. Різна техніка є в наявності, порівнюю у відео і, звісно, запрошую на майданчики представництв Мотостор по Україні. Коли ви приїжджаєте, ви не ведетесь на різні розводи з інтернетів, бо байки розповідають різні. Ще раз, якщо відео сподобалось, лайк, підписка, коментар. Якщо готові купити, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ціна трактора вісім сто п'ятдесят. Тому телефонуйте, купуйте, обирайте те, що потрібно саме вам.